Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Хочу зняти невеликий відеоогляд про ангар на зерно і про сушку. Так як підписники писали, щоб я зняв огляд про ангар і сушку. Це М Т З дев'ятсот двадцять. Це ось такий ангар. Фура заїжджає, але повністю висипати не може, так як висота на фуру не дозволяє. А такі машини прості, любі висипають. Це ось такий прицеп. На ньому ще кукурудза є. Тут Д К У. Ось такий змішувач. Тут у нас ячмінь в бігбегах, кукурудзка, яку ми зібрали з двох тонн. Можете подивитися кількість її. Це погрузка на <clears throat> сушку шнекова. Ось тільки кукурудз зібрали. Зібрали двадцять вісім тонн, два і два гектара. Ось така кукурудза. Там пшениця, ангар дуже хороший. Ангар не мій. Це напарника ангар. Ось таке зберігання. Тут пшеничка. Ангар шифером накритий, по боках бляха і низ бетонні плити. Е, на підлозі асфальт. Ось така сушка. Сушка йде у нас турбіна, яка подає воздух. Вона питається три фази, двісті двадцять від дизельного мотора і на переробку, як треба. А на даний момент палимо ось в топці дровами.
Дрова. Як попадає тепле повітря. Пічка, зверху йде ще одна, де повітря, яке нагрівається, подає ось такою трубою в кузов. Ось прицеп. В прицепі стоять решета, як бачите, чорне прогорівши, це тут якраз висота решет, де подається гаряче повітря і просушується кукурудза. Решета два і п'ять чи тройка дюрка, якраз суперова. Тут загружається кукурудза, кукурудзу перемішуємо, загружаємо півтора тони, можна більше, але якщо сира, дуже тяжко перемішувати. Ось такий комен йде і виходить наверх. Ось така топка. Стоїть лебедка, яку зачіпаємо за крюк і висипаємо. Проста і надійна сушка. Нам вона подобається, бо вона дуже нас виручає. Ось така рама, зіловський прицеп, замість мотора і кабіни, пічка і турбіна. Дує, нагрівається, гаряче повітря йде під решета і просушує. Досить гарно і непогано. Ззаді вигружається. Ось так зроблені такі бокові під ковш, як треба. Отак висипаємо ми на землю. Це вже суха кукурудзка. І загружаємо в бігбеги. І складаємо. Ось такий ангар і така сушка. Все буде Україна, віримо в наші Збройні Сили. Працюємо, не падаємо духом. Підписуємося на мій канал, пишемо коментарі і ставимо лайки. Дякую, до зустрічі.